Доброго дня. Я роблю отбивні. Ще хтось так робить, як я, чи ні? Я от купила вафлю таку. І в мене фарш перекрутила, там перчик, чесничок, цибулинка потерта і ще осталося на котлети. Ну, вона така тоненька, ця вафелька. Я це, воно яйце, взяла три яйця. Бачите, і гарно вона вже полежала. Тако зараз я о, буду кидати отак і на сковородку. Пожарила я вже отбивнушки, вони у мене такі класні получились. Такі добрущие, нежные, нежные. Ну, котлетки. І все, нічого такого не готовлю. Салатик, картопля, котлетки, отбивнушки, помідорка, тортик, желе гарно так застило. Ну і ще я придумаю піцу. Ігор мене любить піцу, буде ще піца. Така красота в розрізі. Ось цей крем карамельний такий, а тут білий крем. І там он теж. Звісно, смакота і красота.